До тридцять першого серпня необхідно забезпечити готовність міста до нового опалювального сезону. Таке завдання зараз стоїть перед всіма надавачами житлово-комунальних послуг мешканцям Кривого Рогу. Тож на черговому засіданні міського штабу з підготовки до зими керівники підприємств звітували про виконане за останні дні. В цілому усі готові завершити роботи вчасно. Разом із тим, як відзначалося на засіданні, проблеми є. І головна з них – недостатній рівень розрахунків населення за отримані послуги.
Плата, яку сплачують споживачі, мешканці нашого міста за житлово-комунальні послуги, за послуги з теплопостачання, водопостачання, утримання будинків та прибудинкових територій, вивезення сміття, це є сьогоднішній день основним джерелом, за рахунок якого підприємства в місті готуються до, у тому числі до нового опалювального сезону чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тому я звертаюся до всіх мешканців нашого міста для того, щоб активізувати, і кожен мешканець себе повинен перевірити, чи сплатив він своєчасно в повному обсязі за ті послуги житлово-комунальні, які фактично він спожив протягом певного періоду часу.
Цьогоріч, згідно із змінами в законодавстві України, терміни опалювального сезону в Кривому Розі будуть змінені.
Сьогодні окремо приймається рішення щодо початку опалювального сезону, тому з якого періоду часу він буде, він розпочнеться в місті Кривому Розі, по цьому питанню буде окреме рішення виконкому міської ради, тому що сьогодні ще і досі обговорюються проблемні питання, і з якого часу, яким чином регульовувати початок опалювального сезону. Конкретної дати в жодному законодавчому акті на сьогоднішній день не визначено.
Окремо на засіданні зупинилися на ситуації, спричиненій погодою. четвертого серпня через дощ та сильні пориви вітру в окремих районах міста було знеструмлено кілька будинків і споруд. Там оперативно були організовані відновлювальні роботи.